Ситуативно, ситуативно, ситуативно. Я зайшов в найпопулярніший білд, а там 20% ситуативних предметів. Як мені зрозуміти, що з того всього буде краще, адже слотів не так і багато? Привіт! Насправді все просто, і в цьому відео спробуємо розібратись, для яких же таких ситуацій підійде той чи інший ситуативний предмет, активний або пасивний. Почнемо з найпоширеніших героїв. Перша — Хейз. Хоча вона і розкривається в середньому з 20-ї хвилини гри, але я думаю, ви частенько помирали від її ульти. Після чого поспіхом шукали щось в предметах, що вам може проти неї допомогти. Знаходили Bullet Armor, але не допомогло. Докупляли покращений Bullet Armor, але його теж не вистачило, бо до того моменту, коли ви вже нафармили на ці два предмети, Хейз вже сильно прокачалась. Але є один предмет, що допоможе вам пережити її ульту, і називається він Metal Skin. Цей предмет дає вам повний імунітет до куль та ближніх атак, тому також він допоможе вам і від Абрамса. Ви не отримаєте жодного урона від будь-яких фізичних атак. Тому це must-have предмет, який обов'язковий до покупки, коли граєш проти Хейс, Абрамса та Врейс. Коштує він всього 3000, але й діє його всього 3,5 секунди, що майже завжди буде достатньо, щоб вийти з неочікуваного файту. Добре, з Хейс та Абрамсом все зрозуміло, але до чого тут Врейс, питаєш ти, якщо я знаю, що вона тільки кидає свої картки? Але ні, зазвичай на цьому персонажі грають через руку, тобто вона бере тебе в свій ульт, який достатньо гучний, і починає вливати в тебе кулі свого Томпсона. Але якщо ти розумієш, що втекти від нього не вдасться, тоді кращим варіантом буде протиснути Metal Skin, і тоді ти будеш отримувати урон лише від магії. Окрім ульти, я думаю, часто від вас цей герой втікав своїм картковим телепортом. Кращим предметом для доджа буде найбанальніший Slowing Hex, який є майже в кожній збірці. Він знемовлює здібності та предмети цілі, що пов'язані з пересуванням. Також він допоможе проти більшості персонажів Віндікти, Інфернуса, Гриталона, Леса, Кельвіна, Абрамса, Динамо, Вардена та інших. Тепер давайте поговоримо про персонажів з сильним відхилом. Наприклад, коли ви граєте проти персонажів з вампіризмом, кращим варіантом буде Healbane. Він знижує ефективність відхилення на 40%, що дозволить вам успішно боротися з героями, які покладаються на самовідновлення здоров'я. Наступний предмет допоможе проти одного з найдіставучих героїв завдяки його ульті. Це Покет. Я впевнений, що ви частенько на собі відчуваєте його ульту під час каток. Must-have предмет проти нього — це, звісно, debuff remover, який очищує всі негативні ефекти, що на вас накладені. Так, він не дешевий, цілих 4200 душ, але ж і в катках ми не одним покетом єдині. Є бомба Пуджа, горіння Інфернуса, стан Севена, заморозка Кельвіна та ще багато інших персонажів і їх дебафи, проти яких взяти debuff remover буде доречно, якщо вони вас напрягають.
А що робити, якщо на початковій стадії гри тебе вже напрягають бомби Пуджа, стани, клітки Вардена та сон від Хейс? Є дуже чудовий недорогий предмет – Реактив Бар'єр. Він автоматично розгортає щит від куль та духовного урону, коли ви зазнаєте замикання руху, приголомшення, сковування, знерухомлення чи сну. Добре, а є такий предмет, щоб одразу зробити з енемі якесь бревно? Є. І називається він Курса. Накладає на ворога проклін в 3-5 секунд, з перериванням ульти, знемовленням, роззброєнням, який також не дає використовувати активні предмети. Але й ціна у нього немала, цілих 6300 душ. Також є універсальний предмет, який збиває майже всі ульти, це нокдаун. Він збиває з ніг та приголомшує ціль, що перериває всі її дії та тимчасово не дозволяє нічого робити. Чому перебиває майже всі ульти? Та тому що є такі ульти, як у Віндікти, наприклад, яка просто стріляє зі своєї снайперки, і це буквально майже займає менше одної секунди. Але нокдаун буде дуже корисним проти довгих ульт, як от в Динамо, Мой Кріл та той самий Хейс, і багато інших. Але важливо пам'ятати, що всі ці предмети слід купляти, якщо у вас або багато душ і основне з свого білда ви вже зібрали, або вас дуже сильно душить якісь конкретні герої. Тому ці предмети і називаються ситуативними. Якщо тобі сподобалось це відео, чи ти дізнався щось корисне або нове, постав вподобайку та підпишись, щоб не пропустити більше корисного україномовного контенту по Deadlock. Дякую тобі за перегляд. Бувай!